Водолазні роботи для виявлення потерпілих, які можуть бути під водою.
Так у Кременчуці відбулися навчання з ліквідації надзвичайних ситуацій у водній акваторії Дніпра. Працівники Д С Н С спільно з водними службами відпрацьовують порятунок людей на воді.
У нас є два човна, які можуть працювати в будь-які пори року, це як зима, літ, так і літо.
Навчання відбулися за сценарієм. На острові, де за легендою сталося займання, рятувальники застосовували Б П Л А, катер для гасіння пожежі та снігоболотохід «Богун».
Застосовується на різних локаціях, тобто це в нас можливо буде і гасіння торфяних пожеж, гасіння пожеж в екосистемах, в лісових масивах, тобто пересування по ньому можливо по любому виду ґрунту, любої складності.
Надалі острів обстежують піротехніки. За сценарієм на суші могла лишитися вибухівка. Для обстеження дна рятувальники застосовували підводний дрон.
Тут кабель іде, який передає на нього сигнал, транслює на екран. В ньому є сонар, можна поміряти предмет, визначити ширина, товщина, тобто на яку глибину він заліг, яка висота.
Також була задіяна і медична служба Д С Н С. На березі працював автомобіль медсупроводу.
У нас знаходиться Ш В Л, штуч-, апарат для штучної вентиляції легень, дефібрилятор автоматичний, кардіомонітор, травмабег, укладка для надання допомоги за протоколами Марч і розширена укладка, де знаходяться всі інші препарати. Тверді ноші, щит, є м'які, розкладні, загалом десь около чотирьох нош.
До навчань залучили підрозділи служби Д С Н С, водної поліції та комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс».
Провели відпрацювання дій всіх служб, які задіяні в різних надзвичайних подіях і ситуаціях на Кременчуцькому водосховищі і взагалі на водоймах нашої області. Відпрацювали ті відні, які були сьогодні намічені. Навчання пройшли в цілому на гарному рівні, виконання хлопців на відмінно.
Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.